Так, щось в мене пішло не то. Закричу. Оп, стоп, назад. Назад. Далі. Ребра у нас на вдосі вони підіймаються, тим самим збільшуючи об'єм грудної клітини. Діафрагма за рахунок оцього розширення вона сплощується і опускається. Легені в цей час розправляються, заповнюються атмосферним повітрям, зменшується тиск в альвеолах порівняно з атмосферним тиском. За счет цієї різниці від'ємного тиску відбувається активний дих і атмосферне повітря входить в ацинус. На видиху дихальний центр за рахунок того, що у нас ПЦО2 знизилось, розслабляються м'язи діафрагми і зовнішніх міжреберних м'язів. Скороченням міжреберних м'язів внутрішніх відбувається лише при форсованому видоху, тобто коли ми форсовано або прискорено намагаємося зробити видих. Ну, таке буває, наприклад, перед тим, як ми хочемо зробити глибокий вдих, ну, або зануритись. Тобто ми намагаємось от зробити так. І це називається форсований видих і форсований вдох. Ребра в цей час опускаються, діафрагма піднімається за рахунок цього, грудна клітина об'єм зменшується, легені спадаються, збільшується тиск в альвеолах, він вищий, ніж атмосферний. І атмосферне повітря, те, яке в нас було в ацинусах, воно спрямовується назовні. У нас в нормі активний вдих і пасивний видих. Тобто це в нормі. Але при певних захворюваннях там відбувається навпаки. Так. О! Найвеселіша тема – це об'єми легень. Цифри, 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 але без цих цифр нікуди. Поїхали. Життєва ємність легень. Ну, моя така є. ЖЕЛ. Це максимальний об'єм повітря, який можна поволі видихнути після глибокого вдиху, сума дихального об'єму і резервного об'єму вдиху та видиху. В нормі цей показник від 3 до 5 літрів. В залежності від авторів він варіюється Від 2,5 до 3,5 і 5,5 до 7 літрів може бути по певним авторам. Дихальний об'єм – це об'єм повітря, який хворий вдихає і видихає під час звичайного дихання. Саме звичайного. Він в нормі від 500 до 800, але по факту пацієнтів різного віку він може варіювати навіть від 350 до 800, 900 навіть, когось більше, але більше 750, чесно, не бачив ніколи. Як він вимірюється? Після спокійного видиху пацієнт максимально глибоко видихає. Саме в цей час вимірюють резервний об'єм видиху, тобто той резервний об'єм, який ми можемо заповнити для того, щоб в нашій легені відбувався газообмін, незважаючи на те, чи є пасивний вдох, точніше активний вдих, чи немає. Тобто у нас ще є резервний об'єм видиху. Вони, в принципі, мають дорівнювати один одному. Тобто це від літра до півтора. Певні автори пишуть 2. Я їм довіряю, тому будемо вірити, що десь 2 літри. Залишковий об'єм легень – це кількість повітря, що залишається в легенях після максимально глибокого видиху. Від літру до півтора. Тобто тепер ми можемо порахувати загальну ємкість легень. Тобто це всі оці ж об'єми, вони від 4,5 до 7 літрів. Скажімо так, все залежить від статі, полу, віку, тренованості. Тому ці всі об'єми це досить варіабельно. Функціональна залишкова ємність – це об'єм повітря, що залишається в легенях в кінці нормального видиху, не форсованого видиху, не резервного об'єму. Це резервний об'єм видиху плюс залишковий об'єм. Залишковий об'єм – це кількість повітря, що залишається в легенях після максимально глибокого видиху. Він складає 2-2,5 літри. А тепер ще в нас є така штука – динамічні об'єми легень. Тобто ці об'єми, вони динамічні, вони постійно змінюються і, в принципі, як і життєва ємність, вона статична, тобто її поміряти однократно, а це ті об'єми, які динамічно змінюються в залежності від навантаження, від потреби організму в кисні, від кількості кисня в атмосферному повітрі, від кількості вуглекислого газу, від кількості азоту в повітрі, від дуже багатьох моментів. Тепер читаємо. Хвилинний об'єм дихання – це об'єм повітря, що вентилюється в легенях за одну хвилину, основний показник вентиляції легень у стані спокою. Ми його вимірюємо, намагаємося вимірювати. В основному в стані спокою у пацієнтів, для того, щоб отримати більш-менш фізіологічні. Це від 6 до 8 літрів на хвилину. Ну, хвилинний об'єм дихання на частоту дихання дорівнює дихальному об'єму. Тобто він має 6-8 літрів. Ті, хто працюють в реанімаціях, ті бачили, наскільки він варіабельний в залежності від того, який задати режим вентиляції. Він може варіюватися від 4,5. Якщо жінки, то в них, ну, як правило, я більше 5 літрів, чесно, я не бачив. Ну, а у спортсменів, які займаються професійно плаванням, я бачив хвилинний об'єм дихання 16 літрів, і це абсолютно навіть йому цього не вистачало. То він не довентильовувався по даному. Ось що касається спортсменів. Ця максимальна вентиляція легень, було проведено велике дослідження, де тренованих людей, саме тренованих людей, заставляли активно вдихати і видихати, тобто робити активний вдих, активний видих протягом 30 секунд, і цей об'єм був 70-150 літрів на хвилину. Тобто уявіть собі, 7 літрів і 70-150, тобто це майже 100, 200, 100 і в 200 раз збільшений дихальний об'єм. Але такі моменти треба відслідковувати у пацієнтів з підозрою на міастенію, тому що Якщо пацієнт за 30 секунд, ну, у нього там, скажімо, 5 літрів дихальний, 5 літрів вход, тобто хвилинний об'єм дихання 5 літрів. І він вам на максимальній вентиляції легень видає 35 літрів. Ну, менше ніж 100%. Тому тут можна запідозрити у пацієнта або міастенію, або якісь обструктивні зміни в дихальних об'ємах, дихальних шляхах. Тому що, ну, більше 30 секунд небезпечно такі проводити.